Триває судове засідання. Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, що ви можете сказати на свій захист? 10 тисяч, ваша честь. Доларів? Ні, гривень, ваша честь. Підсудний, ви щойно образили суддю.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
В одному перуанському селищі прокладають автотрасу. Один чоловік уже довгий час сидить і спостерігає за роботою. Тут до нього підходить інженер і каже: «Здрастуйте, я Джордж Френк Стівен, інженер, який керує будівництвом цієї дороги». «Доброго дня. А я Федеріко Діас із сусіднього селища. Я помітив, ви ніколи не бачили, як будують сучасні автотраси. От скажіть мені, як будують дороги у вашому селищі?» Ну, у нас у селищі, якщо потрібно побудувати дорогу, ми пускаємо старого віслюка, і він прокладає найкоротший і при цьому найбезпечніший шлях. Ось цим шляхом ми і будуємо дорогу. А якщо раптом ні в кого немає віслюка, тоді викликаємо інженера. Добрий день, Борю. А чого це ви не заходите? Ларисо, ви ж мені на минулому тижні відмовили. Жінка кокетливо. Ну, але ж не навідріз. Лист міський відділ охорони здоров'я. У нашого дідуся був напад ниркової коліки. Ми викликали швидку. Приїхав п'янючий лікар, зробив укол у диван, обклав усіх матюками, склав інструмент у мамину сумку і поїхав. Дідусь так сміявся, що обдзюрився і камінь вийшов. Тепер він здоровий. Спасибі вам за ваших лікарів.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Ну ось, Люба, тепер, коли ми одружені, ти можеш мені сказати чесно, скільки у тебе було чоловіків? А ти не будеш мені потім дорікати? Ні, не буду. Ну, добре, 7. Тобто я сьомий? Та ні, що ти, ти четвертий.